В зв'язку з тим, що заборона суду є про проведення сьогоднішньої нашої акції на захист української мови і недопущення в нашому славному краї гетто для українців, ми збираємося, отут, де наші стоять підсилювачі, підсилювачі, проводимо свій захід зустрічі з народними депутатами України, які не підкорилися і не голосували за злочинний закон Кидалова, Ківалова і всіх інших. Тому, друзі, будь ласка, давайте підходьте сюди.
Так заборона ж не діє, поки десять днів не пройшло.
Ні, да, вона ж сформована не, не як заборона. Вона сказала так: відхилити заявку ветеранської організації, ой, Всеукраїнського об'єднання ветеранів на проведення пікету у зв'язку з тим, що це буде перешкоджати руху трамваїв.
Так, друзі, підходимо, підходимо.
А
А, ну ясно.
Плакати розгорнути, в кого які є плакати, розгортай.
заявка була подана між Кірова один і між Кірова два. Де, де там трамваї?
Ну ясно. Ну вон, <laughs> то. В синьому, то, то трамваї.
Плакати розгорнути е, надпис, надписами до вулиці.
Так, щоб народ бачив.
До вулиці надписами, там, де люди проїжджають. Нас нема чого агітувати, які зібралися тут плакатами наші. Телебачення, якщо буде, воно побачить, що там і як, воно хоче зніме. Так, друзі, ну це бурбонці нікуди не годиться своїм гуком. Ага. Накрий його штанами чи чим-небудь.
Бачите, що не бачите, хто за українську мову вже поступає із Вашингтона.
Нема чого тут люди ходять, вон народ стоїть. А ми кого будемо? Там міліціонерів
Це в Верховній Раді вчора. У мене нічого немає. Нічого немає. Телевізор викинула к чортовій матері, а радіо чисто включила.
Так, підтягуйтесь. Розгортайте штандарти, прапори, гасла.
І оце тобі таке. А мені хочеться, прямо хотілося сказати, ви не хочете українську візьміть, ви туди їздите всього наслані.
І думай, народ, думай. Тобі сьогодні, тобі сьогодні наступають на горло, не дають <coughs> казати тій владі, <coughs> тій владі, яка є, своє фе. У них сьогодні епідемія переляку, щоб ви знали. Що в Києві, що тут. Вчора гарант навіть прес-конференцію відмовився робити там, де, де обіцяв. А тут нинішня влада, яка ніколи не, не послуговувалась українською мовою, то для них що закон, що не закон, що писаний, не писаний, що конституція, не конституція, для них одинаково. Українці вони ніколи нічого не, не знали. Починали з наперсників і закінчили сьогодні олігархами. Щоб наперсників починали. І бригадами.